Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила. Російську армію на Херсонщині чекає розгром, який можна порівняти з битвою під Аустерліцем, вважає Томас Зейнер. Генерали РФ продовжують перекидання величезної кількості військ у Херсонський котел у відчайдушній спробі зупинити український контрнаступ. Ця історія може обернутися для РФ повним розгромом. Таку думку у своєму блозі у Twitter висловив відомий публіцист та письменник Томас Зейнер. Чим більше я дивлюся на фронт у Херсонській області та численні заяви України про майбутній контрнаступ, тим більше відчуваю, що Україна готує росіянам Аустерліц, написав Зейнер. Битва під Аустерліцем відбулася 20 листопада 1805 року. Це була вирішальна битва наполеонівської армії проти третьої антинаполеонівської коаліції, до якої входила російська армія Олександра І. У ході цієї битви Наполеон загнав противника в майстерно створену пастку, зруйнувавши міф про непереможність російської армії. Аустерліц вважається прикладом битви, що призвела до повного розгрому супротивника. Зейнер провів паралелі між боями на Південному фронті в Україні та Аустерліцем. Херсон – правий фланг, а Мелітополь – Праценські висоти. Поки що росіяни повторюють ті ж помилки, які прирекли їх на смерть під Аустерліцем, включаючи річку без мостів у них за спиною та непрохідну водну перешкоду на півдні, розповів письменник. Він вважає, що Україна має шанс покласти край російській окупації в цьому бою. Якщо українці справді влаштують росіянам Аустерліц, тоді вся війна закінчиться, констатував Зейнер. Раніше військовий експерт Олег Жданов розповів про сюрприз, який чекає ворогів на Херсонщині. Експерт впевнений, що якщо окупанти найближчим часом не покинуть правий берег, то українські захисники просто зачинять двері, що ведуть на лівий берег річки Дніпро. ЗСУ можуть з легкістю знищити не лише мости через Дніпро, а й паромну переправу, а отже у ворога не буде шляхів до відступу. Понтонна переправа – це не міст, і для її знищення може знадобитися лише одне точне влучення. Жданов виступає за те, щоб пошкодити міст через шлюз у Новій Каховці в регіоні ГЕС. При цьому самій греблі ніщо не загрожує, оскільки її можна знищити лише зсередини, заклавши велику кількість вибухових пристроїв. Після руйнування цього мосту постачання окупантів на правому березі стане неможливим. До зустрічі, глядачі, вистоїмо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми – сила.